Тут потрібно пройти е, саме е, породи, які є нестійкими. От тут Так, от сто шістдесят метрів до солі.
сто шістдесят метрів.
І далі ми виходимо на горизонт сто метрів і починаємо відпрацьовувати камерний метод.
Ми разом з Кирилом Тимошенком сьогодні провели огляд майбутнього підприємства. А зараз ви бачите перший етап будівництва – це наші шахти, де вже в січні планується дати першу сіль для нашої держави. Це єдине підприємство, яке буде забезпечити нашу країну сіллю. А для громади це великий поштовх, як туристичний поштовх. Дане підприємство забезпечить двісті сімдесят робочих місць для нашої громади, для наших мешканців. І вперед до перемоги!
Це дуже важливо, тому що АртемСіль дійсно не працює зараз. І що найперше, ми кажемо навіть не про кухонну сіль, яку ми використовуємо там з продуктами харчування, а кажемо про технічну сіль, яка використовується в різному виробництві і до того ж там використовується взимку для посипання доріг. Кажуть, що великі є можливості і потужності. У нас є потреба в державі близько чотириста п'ятдесят тисяч тонн такої технічної солі. сорок тисяч на місяць обіцяє, тобто це, це трохи більше навіть, чим є потреба, тому я думаю, що цього вистачить і можна буде навіть і експортувати. Тут є багато планів у компанії, вони хочуть і далі наступні черги вводити в експлуатацію, як для кухонної сілі і так далі, навіть готель. Давайте подивимося, як буде в січні. Я сподіваюся, що відкриється перша черга вже в січні.